Я вітаю всіх. Рустам Фатулаєв, голова Душпасторської ради при Пенітенціарній службі України. Я хочу приєднатися до всіх моїх колег і подякувати за те, що ми все ж таки вийшли на це обговорення, і для всіх нас не байдужа доля України. Я хочу сказати, так як я представляю Душпасторську раду, я хочу сказати, що при всіх пенітенціарних установах працюють наші священники. При всіх. В кожній колонії є наші священники. Це державі обходиться аж в 0 гривнів, 0 копійок. Ми робимо це все за власні ресурси. Чому ми це робимо? Бо нас спонукає до цього заповідь Ісуса Христа. Люби ближнього свого, як самого себе. І ми розуміємо, ті люди, які опинилися на зраї, значить, долі, наслідком цього, що є первинним, чому вони туди попали? Бо вони порушили принципи 10 заповідей. Не побажай, не кради, не вбивай. Вони порушують основу релігії багатьох і мусульман, і іудеїв, і християн. Тому їм треба допомогти це виправити. Я хочу сказати, що крім того, ми підтримуємо ідею пробації, ми вже в ній приймаємо участь, і в нас є тільки при нашій асоціації є близько 200 реабілітаційних центрів. І я можу вам сказати, що це тисячі, тисячі, десятки тисяч повернених в суспільство. Ви можете перевірити, це не фейк. Десятки тисяч повернених в суспільство громадян, поєднаних сімей. І ще одне, що хочу сказати, ми також проводили дослідницькі проводили такі заходи, і ми порахували, ми знаємо це, і нам підтвердять це пенітенціарії. Хто один раз попав в колонію, більшість із їх другий раз попадає в колонію. Хто другий раз попав в колонію, ще більше третій раз попадає в колонію. І ще, що є, коли одна людина, знаходячись в колонії, пройшла реабілітацію, пройшла через пробацію в колонії, де служать священники і реабілітаційні центри, 90% з їх не повертається назад в колонію. Ми порахували, що це десятки мільярдів гривень економії держави, що наших налогоплатників, що не повертаються назад ці люди в колонію, і нам не треба їх утримати. Тому, враховуючи цей весь досвід і науковий, і правовий, і релігійний, ми пропонуємо створити громадський центр пенітенціарної реформи для публічного обговорення і моніторингу пенітенціарної реформи, куди ми пропонуємо запросити представників Міністерства юстиції, профільного комітету Верховної Ради України, експертів, науковців, представників громадських організацій, церков і пенітенціаріїв. Дякую за увагу.
Дякую вам, колеги. На жаль, часу на питання не лишилось. Дякую вам за візит, успіхів і сподіваюсь, до скорих зустрічей. Дякую. Шановні колеги, наступна подія за кілька хвилин.